У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Гасіння пожеж на Полтавщині триває, інтенсивність горіння впала. У Лубнах неповнолітнього хлопця вразило електричним струмом. Поліція встановлює обставини. На Полтавщині С Б У викрила ще двох прихильників рашизму, які виправдовували дії окупантів. У парку «Перемога» в Полтаві унаслідок падіння гілки дерева тілесні ушкодження отримала шестирічна дівчинка. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П, в якій травмувалася пасажирка автомобіля. У центрі Полтави зіткнулися легковик та мотоцикл. Поліція відкрила кримінальне провадження. На Полтавщині поліція встановлює обставини Д Т П за участю неповнолітнього мотоцикліста. На Полтавщині поліція з'ясовує обставини загибелі чоловіка. Підпалили військову автівку. У Кременчуці викрили двох неповнолітніх дівчат. У Полтаві правоохоронці затримали наркозбувача з партією закладок. Зберігав гранати та набої в будинку. Поліція провела санкціонований обшук у мешканця Полтави. Гасіння пожеж на Полтавщині триває. На місцях працюють два оперативні штаби. Рятувальники та працівники інших служб і організацій продовжують роботу над ліквідацією масштабної лісової пожежі, яка виникла п'ятнадцятого вересня у Полтавському районі. Про це інформує Де Ес Ен Ес у Полтавській області. Значному поширенню вогню сприяє вітряна та засушлива погода. Загальна площа пройдена вогнем близько сімсот гектарів. На сьогодні відбувається горіння сухої рослинності та лісової підстилки на площі близько п'ятдесяти гектар. Проведено евакуацію сімдесяти чотирьох громадян із кількох сіл. Унаслідок пожежі пошкоджено майно. Інформація щодо пошкоджених домоволодінь та споруд уточнюється. Наразі спостерігається зниження інтенсивності горіння. Пожежна та спеціальна техніка розосереджена за позиціями. Вживаються заходи щодо недопущення поширення полум'я на населені пункти. Для цього, зокрема, залучена і важка інженерна техніка. Протягом кількох днів у Полтавському районі сталися чотири масштабні пожежі. Три з них наразі локалізовані. Бригади працюють над локалізацією ще однієї. Загальна площа займання нині сягає сто вісімдесят гектарів. Внаслідок одного з масштабних загорянь вогонь пошкодив двадцять шість житлових будинків та двадцять чотири господарчі споруди. Загалом до гасіння пожежі залучено вісімдесят одиниць техніки та чотириста п'ятдесят два представники служби організацій, з них від Де Ес Ен Ес двісті п'ятдесят дев'ять чоловік особового складу та сорок п'ять одиниць техніки.
На залізничній станції в місті Лубни неповнолітнього вразило електричним струмом. Про це повідомили у Лубенському райвідділі поліції. шістнадцятого вересня близько шістнадцятої двадцять п'ять до правоохоронців надійшло повідомлення від медиків, що на залізничній станції в Лубнах підлітка вразило електричним струмом. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції, спеціалісти-криміналісти та ювенальні поліцейські. Попередньо встановлено, що травмованим є місцевий хлопець дві тисячі десятого року народження. Його негайно госпіталізували до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Обставини події з'ясовує поліція. Служба безпеки України зібрала доказову базу на двох мешканців Полтавщини, які публічно виправдовували дії країни-агресора. На власних сторінках у одній із заборонених соцмереж фігуранти поширювали ворожі наративи та публікували фейки про війну в Україні.
Так, мешканець міста Полтави у своїх дописах закликав до зміни меж державного кордону України силовим шляхом. Крім того, фігурант виправдовував збройну агресію Р Ф проти нашої держави, глорифікував окупантів та неодноразово поширював на власній сторінці заборонену символіку комуністичного тоталітарного режиму. Інша фігурантка, мешканка міста Кременчука, безпідставно звинувачувала українських захисників у порушенні законів та звичаїв війни і заперечувала збройну агресію Р Ф проти України. Вона поширювала тези ворожої пропаганди про бомбардування Донбасу українськими військовими з дві тисячі чотирнадцятого року та намагалася дискредитувати вище керівництво нашої держави. На основі висновків судово-лінгвістичних експертиз слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру відповідно до вчинених правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частиною першої статті сто десятої «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», частини першої другої статті чотириста тридцять шостої з позначкою один «Виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів» та частиною другої третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників». Наразі досудові розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
п'ятнадцятого вересня близько чотирнадцятої в Полтаві унаслідок падіння гілки дерева тілесні ушкодження отримала шестирічна дівчинка. Про це повідомили у Полтавському районному управлінні поліції. За попередньою інформацією слідства, унаслідок падіння гілки шестирічна дівчинка отримала тілесні ушкодження. З травмами дитину каретою швидкої госпіталізували до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Обставини та причини події встановлюють слідчі.
Дорожньо-транспортна пригода сталася шістнадцятого вересня близько вісімнадцятої години на автодорозі Київ-Харків-Довжанський неподалік села Вільшанка Лубенського району. Про це повідомили на офіційному сайті поліції Полтавщини. За попередньою інформацією слідства, тридцятип'ятирічний водій автомобіля «Міцубісі» виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив перекидання транспортного засобу. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження отримала тілесні ушкодження та доставлена до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася сімнадцятого вересня близько сімнадцятої на перехресті вулиць Стрітинської та Шевченка у Полтаві. За інформацією слідства, автомобіль «Рено» під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження зіткнувся із мотоциклом «Спарк». З тілесними ушкодженнями мотоцикліста тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження медики доставили до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна подія сталася сімнадцятого вересня близько дев'ятої сорок на проспекті Володимирському в місті Лубни. Попередньо встановлено, що сталося зіткнення мотоцикла та легкового автомобіля «Шкода Октавія». Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди неповнолітній мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та доставлений до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Обставини та причини Д Т П встановлює слідство. Розшукували більше доби. шістнадцятого вересня до відділення номер один міста Гадяч Миргородського району надійшло повідомлення від односельців про зникнення вісімдесятирічного жителя одного із сіл Великобудищанської громади. Вони повідомили, що чоловік тринадцятого вересня пішов з дому та не повернувся. На його пошуки було залучено особовий склад відділення номер один, слідчо-оперативна група, офіцерів Великобудищанської громади, кінологів обласного управління із службовими собаками, а також громадськість. сімнадцятого вересня близько десятої ранку зниклого знайшли поліцейські офіцери Великобудищанської громади спільно з працівником Де Ес Ен Ес у водоймі поблизу села Вельбівка Миргородського району. На жаль, без ознак життя. При візуальному огляді поліцейські не виявили слідів насильницької смерті. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Причини та обставини трагедії з'ясовують слідчі.
У Полтавській області викрили двох неповнолітніх дівчат у підпалі військових автомобілів. Підлітки діяли за вказівками так званого куратора. Тепер їм загрожує до восьми років за ґратами. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Паліями виявились двоє дівчат віком п'ятнадцяти і шістнадцяти років. Вони причетні до підпалу автомобіля, придбаного волонтерами для потреб Збройних сил України. Правоохоронці встановили, що зловмисниці діяли за вказівками так званого куратора, який обіцяв їм винагороду. Як повідомляється, одна з дівчат отримала пропозицію заробити легкі гроші за підпал автомобілів військових або швидкої допомоги, або поліції від хлопця, з яким познайомилася через месенджер. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто чотирнадцятої Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в умовах особливого періоду». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до восьми років. У Полтаві правоохоронці затримали наркозбувача з партією закладок у парку. Про це повідомили на офіційному сайті поліції Полтавщини. Дільничні офіцери Полтавського районного управління викрили двадцятичотирирічного полтавця у розповсюдженні наркотиків шляхом закладок в одному з парків міста. Правоохоронці виявили та вилучили близько п'ятдесяти згортків із наркотичними речовинами та два полімерні пакунки з канабісом. Чоловікові вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят діб з правом внесення застави у розмірі дев'яносто тисяч гривень. За даним фактом здійснюється досудове розслідування кримінального провадження за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі. Слідчі Полтавського районного управління поліції разом із працівниками превенції вилучили гранати та набої до різних зразків зброї у сорокасемирічного полтавця. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання чоловіка поліцейські вилучили три гранати, ймовірно еф один та ер ге де, із запалами до них та набої різного калібру. Вилучене направлено на судову експертизу. Слідчі готують фігуранту повідомлення про підозру та клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу. За даним фактом розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе. Все буде Україна!